Так, давай. О, о, та ви будете,
Розмір з брошками піджаку.
та ви будете королева в такому платі.
Зараз гляну.
Я навіть не знаю, як його охарактеризувати.
От твоя сітка би ліпше сьогодні в такому поїхала.
Що, що?
Давай, говори, говори.
Що, що?
В такому би.
Що ти, що ти мелиш? Дивіться, маєте плаття. Жіночка теж собі піддивила на то плаття. Дуже гарне, якісне. Того буде вітер задувати.
Що хотіла? Ага.
Директорша завжди буде, ну, дихати.
Дихати.
Буде, так.
Емочка, емочка.
М з брошкою.
Файн. То М-ка?
Е, Ні, то без розміру. А може ще.
То, е, то оверсайз, то підійде.
А може ще зверху тут такий піджак буде?
Галі, привіт! Через неї про вас узнала.
На, тримай. Добре.
О.
А, вітання.
Галя.
Дивіться, а то такі панталони. Ой, шорти, я перепрошую, то шорти є. Такі чорні.
Швіньки.
Ні-ні, і такі бом е, бежеві, але гарні, такі якісні.
Бежеві.
Така, знаєте, така файна плащовка, та така, така плащовка, мені здається.
Тканина легесенька, легенька.
То не
Та-та.
Вона вже каву заробила на себе і на тьотю.
церата є, а така плащовка. Така файна, не говори тьотя на неї, вона се злосить.
Що навчила, то говорю.
Вона каже, що я їй, то я, вона мені це це не робить. Вона вже обіжає, я не стягну стільки племінників.
То то вже її назва.
І ще в такому є, е, такому кольорі, ну, ви не обідите, гірчичному, так?
Кемел. То є кемел,
Каже, ви не обідати.
Яке?
Мож далі не продовжувати, Галя.
Кемел, кемел.
Кемел, тако три, тут хіба не три?
Як треба подивитися, Галю?
Та кольори я маю
Є ще
Кемели.
в Йо, як ти та як Свята, своїх п'ять
білі. А ну, Оксана.
Ціна шортів.
копійок мусиш.
тисяча п'ятсот гривень, дівчата, офігенні шорти, дуже.
Офігенні.
Зараз я вам про них розкажу. Я дала першу можливість, першу, та, перше дала їй можливість проявити свій талант.
Най Галя вступиться.
Та я проявила, файно.
Це на ще одній.
Ні, елегантський. Оксаночка. Ховай мантикуря.
Оксана, йди десь тими шортами, та?
Оксана.
Дай мені, я людям розкажу про шорти.
На, давай.
Все. А то неси, а то Оксані неси.
Дерзай. Що, взагалі припухла чи що? Що ти взагалі? Оксані, Оксана, що?
Дівчата, що вам скажу? Шорти просто бомба.
Ой, дякую.
Минулий тиждень я їх отримала, їх просто не стало. Не
Знаєте, що пишуть Галя кропи вар'ята.
Їх не стало?
Їх не стало.
Мати Василя, а хто тут таке купував? А можна поміряти?
Всі. Міряй. Там невеликі, давай тобі ікс ес-ку дам, то куди ти мене пхаєш?
Та не треба мені ікс ес-ку.
А ти мені, блін, не гав з диті, то велике на тебе.
Та то еска.
Тобі треба ікс ес. Хай міряй, але свій розмір.
Вони, вони, та, вони такі повномірні дуже.
Оксанка, дай їй ікс ес-ку, вона зараз мені буде тут, блін, робити з, як то, шоу з прямого ефіру.
А який колір дати?
Дівчат, любий ікс ес-ку, любий.
Так аби виділялося, можна і, і коричневий.
Прямий ефір називається «Розсміши коміка».
Чекайте, дівчата, на резинці, дуже натуральна тканинка, тонюсінькі, притонюсінькі, з кишеньками.
Та-та.
Ну просто вам, що про вам ще про них говорити, буду одягати, міряти і закидувати в сторіс.
Ой, дивіться, ще білі.
Ще такий антикваріат.
О, давай ікс ес-ку. Ні, давай.
Я принесла таке.
Давай, хай міряє. Давай.
Ще такий колір.
Ти сумка, що ти тут?
Там пеньонзи, я то не вставляю.
Ти такий був Хмельницьк на базар їхала.
Хоч в Туреччину, я мені все своє.
По товар.
А ти когось розверніть, де.
Ні. А, добре, добре. Я.
І біленькі дівчатка.
Не підглядайте.
Біленькі цього разу приїхало дуже мало, але вони приїдуть на наступний тиждень.
Не підглядайте. Ви теж? Все.
М.
Вони повномірні.
О, то то все, труси на вечір є. Та що то, що то мій розмір є?
І ні, то добре є.
А що?
Та він має бути, то вони мають бути оверсайз.
Я забула, що в тебе пердела на... не маленька.
Подивися за своїми цицьками, не дивися мені на мої переделу, як ти там говориш.
Який розмір найбільший шортів?
Елька, дівчата, я вам зараз покажу ту Ельку, бо тут Галя... Оксанка, дай мені... А, є Елька. Давайте я вам покажу, дівчата, дуже круті шорти.
Файні, файні, беріть.
І ціна хороша, і шорти це імперіал, італійські, бомбезні.
Так. Файні, елегантні. А ну йди ще до туди.
Там я... Тихо, там зараз мені допомагати.
О, а то взагалі антикваріат, я це дивлюсь. Поналапувала, то то на роз...
То на знижці я понабирала дуже класні всякі штани, але там мало розмірів. Шорти є різних розмірів. Зараз вона мені того мішає.
Тут смайлики всі сміються.
Дивіться, які ікс, дивіться, які Елька.
Ну. А дивіться, які лайки.
Ой, всі тут просто.
Але дивіться, ну його шлях траф, але портині.
Елька, дівчата, лі... Входимо. Оксанка, сто двадцять п'ять заходить сюди?
Де входить? Я не міряла.
У мене бедра сто тридцять чотири пишуть.
Я би собі такі білі портки взяла.
Ні. Ви чудово.
Я би собі такі придбала.
А на сто двадцять чотири?
Можна спробувати.
А скільки воно коштує?
Ціна ш...
тисяча сімсот, то все по знижці. То сувенір, то ще дорожче, ніж імперіал.
Скільки? тисяча сімсот?
Ціна шортів тисяча
Ну, та, та
Слухай.
п'ятсот, так?
добре, добре.
тисяча п'ятсот ціна шортів.
Так.
Які файні. Ви вас не врікли, берете?
Я вже не знаю, я, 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 я не встигаю туди-сюди.
Дівчата, дівчата, голосуйте, хай Галя міряє. Зараз ми її роздінемо.
Ви мені не підскажете, десь тут має бути Приватбанк.
Галя, підскажи.
Е, є, ідіть тако прямо туди, йдіть прямо, прямо так під горби.
Сюди. Туди, да?
Туди йдіть.
Дякую. І з правої, і з лівої сторони.
Ярослава, Ярослава пише, я вже плачу від сміху.
Вона розказує за ці штани, а я буду за ці казати.
Так. А, портки файні, елегантні.
Галі потрібно йти на розсміши коміка.
Ті ф- піду, я Андріану з собою візьму.
Чуєте?
Що таке, Андріана?
Е, Лі- Ліану.
Є білі.
Є білі льон. Дівчата, тисяча сімсот гривень, це просто халява. Я, я вигребла все, що в них було. Все. Все, зараз вона відбере на свою ту дупу. Все забере. Вам нічого не лише.
Ну, напевно, я там пішла в виходок, зробила купюру і прийду все забирати.
Еска. У мене еска.
То людина.
Ну, така еска добра, повномірна.
Еска, дівчата, дуже класна резинка та.
Повномірна.
Галя, а привітатися?
Ну,
Як нема?
дай Боже щастя! Дай Боже, я забула за вас.
Що це таке?
Йду волюю там. Дай Боже. Ти знаєш, ти,
Галя відмазку знайшла. Та нема нікого.
ти, а я нікого реально не побачила. Бачиш, вони так по сидять, і я не побачила.
Ой, дитинко, я тобі так скажу. Там того королі, там того разу твої, твоя кавалерка збештала мене, що я тобі масаж роблю. Казали, казали, що Віталік має робити, а не Сергій.
Чого? Чому? Та то є мій брат рідний.
І, і щоб ви всі розуміли, я її брат рідний.
Рідний? А що тут? А що тут такого, що він зробив мені масаж?
Рідний! Але тут ще, тут ще проблема у королеви є. Я на масажиста вчився, так що то, можна сказати, професійне моє заняття, тому ви не гнівайтесь.
Ну, це не захоплення. Але зауважте, він робить тільки мені масаж на ногу.
Та ви не... Та та теж мене муштрує, би її робив.
А ти робиш?
Ну, приходиться, а куди дінешся?
Приходить?
Ну.
Ой, він мені там того року по півгодини робив кожного дня. Але мене гулі тоді взагалі не боліли.
Та.
А зараз гулі почали мене боліти, так по правді вам скажу.
Тут треба, Віталік, треба стріпатись і робити масаж.
Та ти чомусь попередньому не говорив би мені робив, а так робив за нього, як...
Я йому говорив, щас?
А, та й би зробив.
Ну то чекай.
А я тоді прийшла, вітайте, мені масаж зробив. Я кажу, да, я вже релакснула, кажу, Талік, зроби мені масаж. А він каже, та вже Сергій робити, завтра зроблю. І тут хапнув, знаєш, каже, ну то вже Сергій робив, то що буду перебивати його. Каже, ти вже релакснула, каже, легше на ноги, каже, завтра я тобі зроблю.
Mm-hmm. Ну.
Але то кайф, кавалерка. То такий кайф, я вам не можу передати. А так як Сергій робить масаж, давай вже другу, бо ти зараз на другому.
Я ще може і больно, забери.
Ти мені больно не роби.
Свята, ми те крему трошки взяли.
Я...
То вона мене заставила.
Так, ми не знаємо. Ми не знаємо, який крем, я просто сказала, бери, бо тут стоїть. А в неї тут завжди крема різної Франції дофіга.
Так. Бачите, кавалерка, чого вона готує нам їсти? О, прийде, масаж зроблю.
Та, я завжди.
Сьогодні креветки хотів їй купити, аби вона посмакувала.
Але не було креветок.
Не було креветок.
А то якби я знала, що мені, то я би навіть не ходила туди.
То ти би знайшла. Бач, добре, Аркадій, що я не сказав, що їй.
І добре, що ти мені сказала, я не люблю креветки.
А що тут?
Я котлету люблю, відбивну люблю, таке я люблю. Креветки то то курва хіба писок помастити.
Та креветки тобі ж таке смакувати, але тут для різноманіття раціону треба їсти.
Е, до сраки, та тюльки си куплю, як захочу.
Я тільки ненавиджу.
<laughs> То я, то я можу і Так що, кавалерочка, бачите, не дурно я готую.
Ще печену бульбу до неї і буде супер. Ну.
Братик, Аркадій, завтра ти, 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 ти навіть не дивишся.
<laughs>
Ти завтра ти масажик, дати череду. Тірамісу смачне, Аркадій, було?
Я не їв тірамісу.
Добре, олів'є було смачне?
Як не їв?
Тоже не їв.
Їв, бреше, бреше, їв.
Нічого не знаю.
Ну, то добре, а жарке вчора їв?
Їв, але то таке. Ще я?
Йой, от, до речі, жарке, я ти хотів сказати, щось,
Каже,
Що, що?
щось те якесь воно не таке, як
Щось не таке.
не таке.
якесь воно.
Ну.
Не файне.
Більше не плюй йому туди, я тебе прошу.
<laughs> Не файне жарке було?
<laughs>
Ні.
Ні?
Ну, та ти можеш весь час собі стати на кухні і зробити таке, як ти
Ну, е, така.
Та я знаю.
любиш. Ну, то, ну, проблем нема. Ти мені на сестру не наговарюй тут, ти лушпа того.
Ні. <laughs> Ти лишпа.
<laughs> Чуєш ти?
У мене тепер дієтичне меню, тому рис варений таке.
Я знаю.
На.
Молодець.
Рис варений я тепер люблю.
<laughs> Я тепер люблю.
Валерка зараз тако мене відмасує, Сергійко, ну ноги мені. Я ще тут трохи не посижу, приходжу додому, іду в душ поломаний.
Ти згадай, а що то треба піти зробити?
Іду в душ. Я завтра куплю краник, той, знаєш, душ треба.
А, то, а що там не робить?
Та все, обірвалося то.
<laughs> Все.
То що там зробиш?
Та треба нове купити, би ти там прикрутив.
Та приклади, я приклади.
Добре, все, ви так багато базікаєте.
А ти знаєш, Наталка приходить і каже, що тут таке з краном? Я кажу, так вода йде. А я кажу, Сергій прийшов тю- карніз вішати.
Ну, чистив.
В кінцевому результаті карніз повішав, тюлі повішав, двері зремонтував, крани почистив. Каже, що тобі сифони треба почистити, але купи собі кріт, а якщо не купиш, я тобі прийду почищу.
Та потім про...
Брат на золо... чесно, він має золоті руки, я йому говорила. Йому би власна хата якраз би було його.
Все, завтра.
Це є той чоловік, який буде біля кожного ходити. Він все, то не Аркадій, що картину вішав, кров світло вибив. Пам'ятаєш, Аркадій то?
Та в кожного
Та
А він так
свої.
я, та я сам, та я сам там, до речі, і вимірював кабель, де провкидали.
вимірював, так. Та я ж кажу, вимір.
<laughs>
А я пам'ятаю, знаєш, що я то запам'ятала? Сергій Руйграв. І каже, от дебіл, каже, він як зараз виб'є світло, я його приб'ю. Тільки сказав перший цвях. Ту!
Чуєш, а я ж так подивився, так думаю, так симетрично вийшла і розетка на тому місці.
Нема. Ну. Та, та.
Ти, напевно, і перед цілився.
А він, а він порізати цілився. Сто процентів, я тобі серйозно говорю.
Щоб по центру
Я
Та й кавалерка,
було.
хіба цок і світло бинць нема.
та й кавалерка, бачите, релаксує після тяжкого робочого дня. Зараз додому і люлі, а в неділю льоби будуть, ні?
Ти любиш, бо ми пельмені робимо.
Я льоби, добре.
Але я на заварному тісті роблю.
Добре, я льоби наліплю і принесу. Будемо варити льоби і
Все,
Та можеш ти
пельмені.
добре.
сюди, ти тут ліпити. Ти в ефір всі разом.
Подивлюсь. Я подивлюсь, може і прийду.
На двох сторінках можна йти, а що? Та хай, хай бігом читає, нікого не нервує, що.
<laughs> Настя збиває, ні?
<laughs>
Ну, цілий тиждень дивитись, швендіється. Добре, що ви їдете. Ви їдете якого числа?
Ну це.
А на скільки днів?
То, до якого числа?
Опять ні.
На п'ять днів?
Моніка з вами їде?
На п'ять днів?
Та туди, куди ми їдемо, довше не, не виходить.
Що ж на п'ять днів? Нема що нікуди їхати, сидіть вдома.
Чуєш, а Моніка їде з тобою?
Так. Свята своєю дитиною, а я типа своєю, але то діти будуть біля мене всі крутити, знаєш?
Відпочинок супер, я тобі чесно скажу.
<laughs>
Я навіть кружку не віднесла.
Чого?
Все.
А що то?
Хай вона прийде морда
Та й все, йому хоче.
Ти давай роби масаж, а
яке.
Так що, кавалерочка, Галинка релаксує, а ви хто при роботі, то працюйте, я вже відробила.
не жужи ти.
Ну, а хто прийшов з роботи замучений, кажіть чоловікові або, або синові, або братові, нехай вам так само робить ось такий масаж. Треба, знаєте, наших чоловіків, братів привчати.
Та як я, та як я сьогодні говорив нашим королевам і вам, кавалерочки, скажу, що всі українські жінки, всі,
Але всі.
Найкраще.
всі повністю найкращі і заслуговують найкращого до себе ставлення.
Ну всі просто.
Пам'ятайте, щось чоловік робить не то, от його стороною. І все.
І Бодя.
Чуєш, але з ким ні, але тако всі.
Та що ти?
Бачите, який?
А,
Чекай, чекай, бачите, який Аркадій файний е, брат?
а його як підколиш, Аркадій зразу надує.
Як... Та, я як Аркадія підколю, то Аркадій обіжається, а я не обіжаюсь.
А видиш, він тобі слова не сказав, не вбіжав.
Ну все.
Ну все, все.
І все. Сергій.
То Аркадій не чекає, що я ще пилявлю.
Так що, кавалерочка, зустрінемось завтра на добраніч.
Ну все, все.